Вже в засобах масової інформації оприлюднено звернення, ну, перших чотирьох, будемо так казати, їх є набагато більше, реально вони, є інформація у нас, що підтримала практично вся фракція партії регіонів в міській раді, звернення перших чотирьох депутатів, з якими ми порадилися і підготували відповідний текст для оприлюднення. Я передбачаю, що ну, ті сайти, засоби масової інформації, які ну, дуже полюбляють у лапках ректора, зразу скажуть, що от ректор ну, під тиском, або ми, ми його примусили і так далі, і так далі. Тобто боїться якоїсь відповідальності і тому оприлюднив таке рішення. Я з цього приводу хочу сказати наступне, що і це, про це знають ну, багато членів партії регіонів і депутатів всіх рівнів нашої від Закарпаття. Ну, починаючи вже півроку тому назад, приблизно півроку, ну, на зборах активу, партійного активу в місті Ужгороді, наприклад, у Падіюні, у конференц-залі готелі Ужгород, всі можуть пригадати і підтвердити, я виступав з різкою критикою ну, діяльність з багатьох питань нашої партії. І е, ну, це досить хороший відгук у однопартійців. Мені оплесками мені, мене підтримали, але результатів ніяких не було. Після цього, да, дійсно, декілька навіть тижнів тому назад мені вже підходили пропозиції з опозиційних сил, що Федір Григорович, давайте виходьте з партії регіонів, а ми даємо вам всі гарантії, які тільки можливі вашого майбуття. Е, моя відповідь була така, що це найлегше це взяти, вийти і сказати, пішли всі ви, це я не підтримую ну, багато положень партії, хоча якщо взяти всі партійні програми існуючих на сьогодні партій, вісімдесят відсотків вони всі однакові і всі за добробут України, за розвиток регіонів, за самоврядування і так далі. Тобто написані майже під копірку. Тому це не таке якесь спонтанне рішення, не це, а воно просто зараз уже всі межі перейшло. То я пишаюся тим, що за всі ці місяці, за всі ці події жоден працівник, жоден студент, жоден викладач Ужгородського національного університету не, не постраждав І йому не нанесено було шкоди ні здоров'ю, ну, ні якісь фізичні вади, не дай Бог, що хтось би загинув ну, на цьому протистоянні. І я все зробив для того, щоб в Ужгородському національному університеті був спокій, відбувалися демократичні процеси. У нас ніхто не може сказати, що був чи якийсь тиск на, чи на викладача, чи на студента в ту чи іншу сторону. Всі діяли як того, як, ну, за своїм покликанням, як того, ну, по совісті. І е, я вважаю, що це досягнення цих місяців. На сьогоднішній день, звичайно, е, ми вийшли з партії регіонів, е, використані всі можливі засоби щодо е, ну, зміни ситуації внутріпартійної. І е, я думаю, що сьогодні до кінця дня всі члени партії регіонів в міській раді і фракції підпишуться під нашою заявою.